Пропоную почати. Ну, перше, дуже вдячний усім, що знайшли час, бо питання дуже важливе. У нас тільки одне питання – це погодження рішення виконкому про перерозподіл видатків місцевого бюджету. Тому, з вашого дозволу, сразу перейдемо до доповіді.
Я перепрошую, а можна нас представити?
І в порядку денному тільки одне питання. Так.
Можна нас представити і запитати, чи можна медіа висвітлювати? Ми медіа РІА Південь тут для реалізації права про відкриту вашу роботу. Чи всі там згодні на те, що ведеться відеозйомка, тим паче, що просто до регламенту, щоб ми це проговорили. Да.
Засідання відкрите, і воно завжди є в відкритому доступі, тому я теж не вижу жодної перепони для цього.
Добре, дуже дякую.
Да, дякую. Тому в повістці дня лише одне питання і пропоную перейти до доповіді.
Значить,
Ви вибачаю, да, хто за цей порядок денний, пропоную проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Слухаємо вас.
в зв'язку з необхідністю проведення термінових робіт з ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації в Комунарському районі, а саме на поточний ремонт покрівель житлових будинків, звернення надійшло від районної адміністрації по Комунарському району з питанням перерозподілу бюджетних призначень в загальному обсязі, виділеному на райадміністрацію, між програмами бюджетними. Таким чином, за рахунок зменшення видатків по програмі розвитку та утримання житлово-комунального господарства, а саме звалювання дерев і обрізування дерев на 950 тисяч, а також за програмою комплексного благоустрою вулично-дорожньої мережі на очищення газонів та зелених смуг від наносного ґрунту 150 тисяч, збільшуються видатки на поточний ремонт покрівель в сумі 1,1 мільйона гривень. Володимир Олександрович, є питання? Якщо є, задавайте.
Добре, у кого є запитання?
Можемо швидко, 2 хвилини, можу швидко розповісти. Мета цього заходу з урахуванням, що Комунарський район дуже часто прилетає, пошкоджується майно, з урахуванням, що районна адміністрація відповідає за швидке усунення аварійності приватного сектора, проведення ремонтних робіт.
Плануються виходи, обстеження. Так, 1.06.25 року внаслідок ракетного обстрілу було пошкоджено, згідно заявок 1580 звернень мешканців, було пошкоджено 79 об'єктів. З цих 79 об'єктів це 42 об'єкта покрівлі. Є декілька напрямків вирішення цього питання. Це перше питання, обов'язково ми надаємо в короткий термін шифер, потім виконуємо ремонтні роботи, а також є програма по 58, так називаємо 58400 для надання мешканцям, власникам, для того, щоб вони самостійно провели роботи. Після тижня ми бачимо тенденцію, що із 42 у нас 17 виконано самостійно, залишок – це питання, які потрібно вирішувати з урахуванням погодних умов. Спільно з комунальним підприємством ЗРС виконано 25, на залишок треба кошти. Станом на сьогодні у нас залишок 330 тисяч. Промоніторили ринок ремонтної роботи покрівель даної категорії сложності, вони від 150 до 200 тисяч гривень. Тому сума потрібна, ну, велика. І у нас є бюджетний запит на наступну сесію, там порядка 2 мільйонів. А за урахуванням того, що ми не можемо чекати, коли буде сесія, просимо розглянути можливість перерозподілу коштів з позиції кронування, з позиції видалення і з позиції вивезення наносного ґрунту з зелених зон. Це 1 100 000. Цих коштів достатньо, щоб ми закрили всі питання по першому 06-му, плюс у нас ще десь буде залишок на 2-3 криші, не дай Боже, буде ще прильот. Ну, приблизно така ситуація. І прошу, готов доповісти на наступну сесію з проханням зробити нормативний запас, там 2-3 мільйона на іменно ремонт покрівлі, який зруйнований внаслідок російської агресії.
Приватному сектору.
В приватному секторі. Тому що районна адміністрація несе відповідальність за організацію робіт по приватному сектору, по ремонту покрівлі. Чому не роздаємо там от 58? Тому що ми зробили моніторинг від одної шиферини до 200, це, мабуть, правильно з точки зору економії фінансів, щоб виконували самостійно, тому що ми надаємо матеріал, або комунальне підприємство. Від 20 до 60, з урахуванням, що це більш в районі пенсіонери, малоімущі люди, виконують підрядні організації. І якщо щось більше 60, ми розуміємо, що це вже не поточний ремонт, це капітальний. Капітальний ми не виконуємо, капітальний йде однозначно на є відновлення. Тобто приблизно така ситуація. На даний момент по вчорашньому прильоту вирішується питання по будівлі зруйнованої там квартири.
Многоквартирний будинок. Зараз Кобра працює, вирішується питання по зносу цій будівлі. Пошкоджено там багатоповерхівка, але не дуже багато по вікнам.
Це через експертизу чи погодження також із мешканцями?
Експертиза і погодження. От зараз от стала Кобра, мешканець говорить, я не дозволяю, дайте мені на руки технічний звіт. А технічний звіт вийшли зараз на термін, до 4 днів виконується.
А як у нас відпрацьовано з власниками бізнесу, там, з приватними підприємцями, ну, там, чия власність там постраждала, наприклад, що знаходиться, наприклад, в цих жилих будинках?
Дивіться, <clears throat> у нас для того, щоб ми розуміли, як швидко всі ці питання вирішувати, є розподіл обов'язків. Районна адміністрація відповідає за приватний сектор. Питання багатоповерхівок, бізнесу – це напрям ДЖКХ. Як я розумію, бізнес звертається до ДЖКХ, розповідають, як це заповнити, і з урахуванням, як наскільки бізнес не закритий, а працює, платить налоги в міський бюджет, були такі заходи, коли там надавався USB або ще інші якісь будівельні матеріали. Я думаю, по поводу комерсантів і багатоповерхівок, я думаю, ДЖКХ більш детально може все розказати. Приймаємо рішення комісійно, зруйновано чи не зруйновано, або пошкоджено, немає можливості проживати, тому що ми розуміємо, за кожен місяць ми виплачуємо з бюджету 10 тисяч. Тому ми залучаємо інститут, який дає заключення, зруйновано чи не зруйновано. І
Юрій Васильович, ну, я так розумію, якщо коротко, типу, у вас є бюджет, який ви хочете перерозподілити його з однієї статті на іншу.
ми його не хочемо, але потрібно це зробити.
Ну, я розумію, зараз ви хочете перерозподілити з однієї статті на іншу статтю, бо є більш резонансні напрямки.
Так. Так.
Все. Для цього зібралася сьогодні комісія, тому що цього комісійного рішення чи погодження вам достатньо для того, щоб це зробити без сесії.
Так, мільйон. Так.
Так? Ну, ми вже в лірику йдемо, там, як ви працюєте з тими, з цими.
А потім на сесію ми ж на сесію цього будемо виходити з питанням.
Да, тобто питання на сьогодні одне, оце от, що ви хочете перерозподілити.
Так, да.
Яка сума грошей велика?
1 100 000.
1 100 000, а це перекриває потребу там, то, що треба зараз?
Ні. Ми не можемо прогнозувати, ми кажу, кожного дня літає.
Ну, може, ще з якоїсь статті зараз знять, перекрити?
Всі Ні, немає. І, по-перше, ми на сьогодні всі 79 заяв ми перекрили. У нас в роботі залишилося ще там 4 заяви. Ну, щоб було повне розуміння. Перекриваємо.
Ну, а яка кількість недостатня? 1 100 000 ви знімаєте, перерозподілити.
Резерву немає.
Резерву немає, я розумію, може десь пошукати там в ремсервісі в якомусь там, просто що недостатньо.
Резерву немає. За счет ремсервісу ми зараз і вирішили це питання з урахуванням, що проблематика в Комунарському районі, співробітники ремсервісу задіяні на виконання цих робіт.
І станом на сьогодні у вас, в принципі, картина вимальовується так, що ви перекриваєте. Ну.
Да, если нічого не буде, у нас даже есть Залишок там 2-2,5 покрівлі.
Ну, разом з ремсервісом ви переводите цю позицію вже в те, що у людей там перекриті там покрівлі, і там є кошти.
Ну, так. Ну, я 42 покрівлі, три покрівлі вже в роботі.
Ну, все, ну а що? Ну, то і все. Я думаю, що да.
Остальное все закрито.
Ще запитання є?
На исполком, я думаю.
Вже прийнято рішення виконавчого комітету.
Тобто, да, я.
Тоді пропоную, да, поставити на голосування. Хто за те, щоб підтримати, да, перерозподіл рішення виконкому про перерозподіл видатків місцевого бюджету, прошу голосувати. Хто за?
Ну, все, да.
Дякую одноголосно.
Я думаю, це зараз прийти.
Ну, всі питання порядку денного вичерпані, тому я дуже вдячний.
Якщо є якісь питання по організації робіт, ми готові прийти, доповісти, показати, тому що от орієнтовна вартість от тих цін, які я сказав, у нас йде жорсткий моніторинг цінових позицій, у нас на кожну будівлю, у нас не взагалі договір на аварійну, у нас під кожну будівлю йде договір, під цей договір моніторинг цінової позиції, технагляд, плюс мешканці.
Олег Васильович, ви несете за це персональну відповідальність. Що нам? Ми ж всі дорослі люди.
Дуже всім вдячний. Да, гарного всім дня.